Сотні людей, агітки і переповнений драмтеатр. Усі чекають на звіт міського голови. Поспішає на зустріч і пані Марія. Йде у театр в хорошому настрої, каже, роками біля її будинку ніхто нічого не робив. І тільки теперішня влада спромоглась постелити хідники і облагородити двори.
Весь час нічого не робилося. Був Анушкевич із два скликання, нічого не робив. І до того нічого, дороги, ями такі неможливо було проїхати. Цілий військовий городок, Довженка, Чорновола там сто сорок два, сто тридцять шість, тридцять вісім.
Задоволені роботою мера і інші містяни серед плюсів називають відремонтовані дороги, двори, дитячі майданчики, а ще додають, що за останній рік у місті організували дуже багато концертів.
Є, може, трошечки якісь хиби, але всіх людей є, але багато він старається для народу, і мені здається, дуже багато. Є такі багато прикладів, дороги, вулиці, ну все, і забезпечення садочки, і школи, і все. Він так вроді би багато дбає про людей.
Чесне слово, я навіть не знаю, як він виглядає. Але багато змінилось. О, події якісь відсвятковуються, знаєте. О. І, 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 то, і, і концерти якісь пішли трохи.
Вдалося зробити практично усе, що запланували, звітує перед громадою Руслан Марцінків. Почали робити ремонт у парку Шевченка, в інших скверах, відремонтували двадцять вісім доріг, майже сорок дворів, відновили історичні пам'ятки, зробили ремонт у лікарнях і школах.
Окремо програма енергозбереження. Вдалося цього року продовжити програму «Теплий дім» і вже триста двадцять під'їздів в місті Івано-Франківську мають нові вікна, нові двері. Також вісім будинків було комплексно утеплено, ще частина є в роботі, і ми будемо цю роботу посилювати і продовжувати.
Робота йде в усіх напрямках, додає мер, однак не все так гладко. тридцять відсотків від запланованого цього року не вдалося реалізувати.
Дуже багато об'єктів ми не могли почати вчасно, тому що треба було виготовити проєктно-кошторисну документацію, треба було зробити експертизу, треба оголошений тендер, а це два-три місяці. Тобто ті процедури не дозволяють. От мені би хотілося, щоб це робили швидше. На жаль, ці процедури потребують певного часу.
На зустрічі із громадою, крім звіту, Руслан Марцінків анонсував проекти, які планують втілити уже найближчим часом. Зокрема, йдеться про освітлення будівель, будівництво відпочинкових зон у всіх мікрорайонах, закупівлю нового громадського транспорту та спорудження нових тролейбусних ліній. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.